Мене звати Пуцко Поліна, сімнадцять років, Сумська область, місто Конотоп.
Мене звати Лавренюк Ярослав, мені шістнадцять років, я з міста Житомира, з України. Було страшно, було важко, я відчував тиск, але я розумів, що я представляю Україну, я маю представити її гідно, так як я українець, і я маю підняти свій прапор на міжнародній арені.
Дуже тяжко, дуже тяжко було впиратися, переступити через себе, що треба їхати, треба, треба, ось трішки залишилося і вже фініш.
Недалеко вони. Мама медалістка, бронза в нас.
Я тоді була обезсилена просто на фініші. Неперевершені були емоції після того, як я це все зрозуміла.
Це було просто чудовими змаганнями, також це був чудовим досвід.
У мене є медаль з Олімпійських юнацьких ігор.